Друзі, вітаю вас. Порекомендуйте відразу, які двері сюди поставити краще. Е, металопластикові біля дванадцяти тисяч нарахували. Можу зробити сам гривень за триста. А можливо, є такі е, з плівки, е, як тенти на машинах. Ну, я думаю, також тисячі дві вийде. Ну, прокоментуйте, чекаю ваших коментарів. Так, друзі, сьогодні заїжджаємо на рибалку з ночівлею. Ось такий стіл у нас стоїть. Е, кукурузи наварили. Е, так, наша яхта. Заряджаємо її. Половимо на дальній заброс і на удочку. На вудочку біля берега. Слюні багато, вчора чудово гуляла риба. Ось такий наш ставочок. Покажу вам нашу кімнату. Ось така кімнатка. Е, вже ми дві ночі тут ночували. Світло є, показав. Є світло, все провели сюди. Так, друзі, ну що, готуємося. Поїхали. Немає мого помічника. Ну, але я в нього орендую. Що це у нас? Ух, круті штуки. Не знаю, навіщо. Зараз будемо дивитися. Так, ага. Ага, ага, ага. А як ставиться? Як ставиться? Е, ні разу не користувався. Це в мене син купив, користується ним. Не знаю. Ха. Це тяжко мені. Ну, коли ні разу не користувався, зараз будемо розбиратися. Так, тут є, кукуруза є, все є, підсак є. Ну що, збираю. Складного нічого нема, е, невірно встановили. Так, ставимо ось так. Ось так ставимо. Ну це, я не знаю, не для бесідки нам. Ну нічого. Так, поїхали. Накручуємо для землі, бачите, гострі. Так. Це малий купив нещодавно для риболовлі нам. Так, все є. Так, перше встановили. Раз, два. Все, дуже чудово. У нас минулий раз дуже е, великий короп утащив нашу снасть. Аби ця штука була, ми б його витащили. А так він клюнув, підтягнув вудку до води і зійшов. Так, друзі, ну що, готово?
Готово. Є. Раз, два. Так, вудка ось так буде. Зараз знайдемо місце, як краще, щоб і не заважало нам тут. Ось тут десь встановимо підсак, щоб вночі, якщо клюне, щоб ми зуміли вискочити і підсікти. Працюємо. Друзі, багато яких бойлів у нас є, але ви знаєте наші умови, ловимо тільки на кукурузу. Ніяких хімікатів ми в наш ставок не кидаємо. Е, так, будемо ловити на кукурузу. Одягаємо все. Так, побачили, да? Ми вже приготували по дві кукурузи і там, і там. Забув, як це вже робиться, але... О, поїхали, ну ми знаємо, де риба гуляє. Так, чудово. Чудово. Під дальній берег завозимо і висипаємо. Повертаємося. Все завезли. Е, та, що ліворуч, ми її отуди на куточок. Там, ми знаємо, дуже гуляє риба. Ну, а правіше, що в правий куточок, а там під комишом. Що, чекаємо. Сьогодні ловимо на грузи в шістдесят грам. Закинули ще ось таку також на кукурузу біля берега. Е, колись у нас і тут клювали чудові коропи. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, у нас перша покльовочка і дуже чудовий карп. Ух ти, фракціон дуже. Ой-ой-ой, подивіться, здоровий. Здоровий, чудовий карп. Буде по всьому. Ой-ой-ой. Я їх бачив там. Де вони гуляли, туди я й завівся. Знімаємо. Знімаю і, напевно, буду спускатись. А, і на цю вудочку затягнув. Здоровий, чудовий короп. Ой-ой-ой, я його не можу вже. Попускаємо. Фракціон попускаємо. Незручно тягнути. Незручно тягнути. Ну зараз я буду якось вам показувати. О, зійшов. Зійшов. Ну, нічого, нічого страшного. Це кукуруза. Бачили, да, який? Чудовий короп. Е, клюнув на праву, на праве вудилище. Е, завозили ми його туди під берег. Ну, все.
Друзі, спустив вниз, закинувся вже без корабля з берега. Також одну туди, одну туди. Е, ну, зійшов десь чотирьохкілограмовий, і груз вже залишився у нас тут, десь на дні. Ну нічого страшного, рибалимо. Друга. Ось є. Сам ні підсака, нічого. Карась. Дивіться, який здоровий карась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я такого ще не бачив. Ух! Подивіться, який карась. Отакі карасі у нас ловляться, подивіться. Як вам? Друзі, побачили? Карась на два кіло. Ось такі карасі у нас ловляться. Натягнув, опустив повністю. Ну, ми його відпустили. Рибалимо далі.